Вітаю вас, діти! Сьогодні я розповім вам про птаха, який називається журавель. І ми вивчимо з вами вірш Платона Воронько «Облітав журавель». В Україні журавель завжди вважався символом любові і щастя. Існує добра прикмета побачити у небі журавля. Діти, це журавель. Великий гарний птах, який нагадує лелеку. Журавель живе на болоті і над усе любить поїсти журавлину, рибу, жаб і комах. Коли журавлі летять у небі, вони курличуть, ніби співають неповторну пісню. Цей птах-красень занесений у Червону книгу України. І він має свій день. 11 вересня ми відзначаємо Всесвітній день журавля. А зараз, діти, послухайте вірш Платона Воронько «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. А тепер розповімо цей вірш разом. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Діти запам'ятали? Давайте ще раз спробуємо. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
Дякую. А тепер розповімо цей вірш трішки швидше. Готові? Починаємо. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз, діти, спробуйте розповісти цей вірш самостійно. Дякую вам, діти. Сподіваюсь, що ви запам'ятали цей вірш. Розкажіть його своїм близьким. А на сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!